Заходити, лізти шкіри, щоб зробити все для того, щоб людина вижила.
Ось так проходить навчання. Зараз у нас набралася, сформована нова група бажаючих долучитися в команду. І саме в цей момент проходить навчання для цих людей. Вже на наступний місяць, 23 вересня, ми будемо проводити знову навчання, так як протягом цього місяця ми вже бачимо велику кількість бажаючих долучитися до нашого бізнесу. І кожен з вас, хто зараз в пошуку реалізації, хто зараз в пошуку якогось додаткового або основного джерела доходу, хто розуміє, що є або розвиток, або деградація, і хочеться саме розвиватися, кого цікавлять подорожі, успішне оточення, якісь досягнення в житті, всім рекомендую потрапити на такого роду заходи. Для того, щоб зареєструватися, ви можете мені написати в особисті повідомлення, і я вам розповім всі деталі, що для цього потрібно, з чого ми починаємо. А також я вже відтепер починаю підготовку бажаючих до цього заходу. І є певний час. До речі, я впевнений, що є люди, які вважають, що це не для них у зв'язку з їхнім віком, місцем проживання, у зв'язку з тим, що вони не мають необхідного досвіду. Відкиньте це все. Тому що зараз, можливо, ви побачили, в залі сидять люди різного віку, які приїхали сюди з різних міст, з різних куточків України. І абсолютно не грає ролі ті речі, які щойно я перерахував. Єдине, що грає роль, це бажання і здатність вчитись. Якщо у вас є здатність і бажання розвиватися, вчитися, тоді welcome в нашу команду, в нашу сім'ю. Друзі, кожного вечора в цьому телеграм-каналі я проводжу ефіри. І ті з вас, хто має якісь сумніви або запитання, вам просто треба потрапити на них і задати ці питання мені. Всім бажаю мирного неба, слава Україні!